Всім привіт! Сьогодні в цьому відео тренуванні незвичайне відеотренування. Зазвичай просто показую вам якісь тренування частіше всього, а в сьогоднішньому відео покажу вам і тренування в самому кінці цього відео. Одразу скажу, хто хоче тренування дивитися, то вам <laughs> прийдеться дивитися все відео, тому що ви так не зрозумієте, в чому суть тренування, якщо просто перемотаєте на ту секунду десь останніх декілька хвилин цього відео, де є то тренування. Тому для початку просто вирішив вам розповісти про те, що це відео відрізняється, тому що покажу вам детально, розкажу, чому і як прокачуються м'язи на тілі, і взагалі навіщо вам робити те чи інше тренування, і в чому різниця в тренуваннях, і конкретно це тренування, яке воно і що воно дає. Так як є просто безліч різноманітних тренувань, які можна робити на перекладині, брусах, в домашніх умовах своєю вагою тіла. І всі ці види тренувань, вони відрізняються. Деякі з них дуже схожі, деякі з них взагалі практично ніяк не відрізняються і дають приблизно один і той ж самий ефект. І конкретно просто намагаюсь вам підсказати через свої відеотренування серіалу «Як накачати», що є просто сотні, тисячі, мільйони, напевно, різноманітних відеотренувань та тренувань, які буквально трішки, якщо будуть видозмінюватись, уже буде змінюватись повністю абсолютно все тренування. І, звичайно, що цей памп в цьому відео конкретному показую вам після свого міні тренування, яке я зробив сетове. І якраз розповідаю вам, в чому суть, що якщо робити один підхід десять разів, п'ять разів, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок разів навіть, скільки хто може зробити, але робити підхід конкретно якусь певну кількість разів, яка є сімдесят-вісімдесят відсотків від максимума. Для прикладу, якщо можу підтягнутися шістдесят разів, вибираю число п'ятдесят, воно буде ідеальне. І роблю п'ятдесят підтягувань на перекладині за підхід своєю технікою, швидкістю, тобто знаю точно, що можу зробити цю кількість разів. Після чого спригую з перекладини, запригую на бруси і роблю теж п'ятдесят віджимань уже інших, якихось по складності схожих. Маю на увазі, що інших через те, що потрібно буде робити таких багато підходів, які чередуються один за іншим. Після підходу віджимань потрібно одразу йти на перекладину і робити знову уже другий підхід на перекладині, взагалі третій. Для прикладу просто розповідаю вам, як воно будується, саме тренування сетове.
І якщо чередувати підтягування з віджиманнями, то ідеально, по-моєму, отак от складається тренування. Один підхід на перекладині, один на брусах. І так можна робити просто дуже, дуже, дуже довго, поки вистачає сил, витривалості та взагалі у кого який рівень. Тобто, для прикладу, третій підхід п'ятдесят знов підтягувань, потім п'ятдесят віджимань, і таким чином уже три, чотири, п'ять таких сетів підтягувань та віджимань. Для прикладу, один підхід підтягувань та один підхід віджимань – це один сет. Таких зробити два-три кола сетових, це уже буде дуже сильно допомагати, і <laughs> тіло так буде розвиватися, качатись кожен м'яз, і витривалість розвивається, все абсолютно. Але якщо ви тяжко розумієте це число, то <laughs> робіть, якщо ви робите, для прикладу, двадцять підтягувань, робіть по десять підтягувань в підході, десять віджимань, і так чередуйте, робіть більше підходів сетових, три, чотири кола, п'ять кіл, десять навіть. Чим більше, тим краще. Скільки зможете, стільки зможете. І таким чином просто постійно, роблячи один підхід підтягувань, ви задіюєте м'язи спини та рук. М'язи грудей відпочивають в цей момент. І після того, як ви зробили підтягування, ви одразу йдете качати уже груди, руки також, але руки качаються і на підтягуваннях, і на віджиманнях, але груди, поки відпочивали при підтягуваннях, то уже спина відпочиває на віджиманнях на брусах. І таким чином, постійно чередуючи підтягування з віджиманнями на брусах, можна і навіть потрібно прокачувати всі м'язи комплексно, які є вверху тіла. Тобто, <laughs> зробивши один підхід підтягувань, ви напрягаєте свою спину, руки, біцепс, якщо робили, наприклад, нижнім хватом підтягування, максимально. Тому що робите якусь певну велику кількість підтягувань. Від п'ятдесяти відсотків від вашого максимума до ста відсотків, десь доходячи до дев'яноста максимум. Тобто, щоб могли зробити наступний сет, другий, третій, четвертий, не всі сили витрачати потрібно в першому підході. Це не підходи на максимум, це тренування таким чином робиться. І коли ви зробите, для прикладу, якщо можете двадцять разів, ще раз по тому ж самому прикладу вам пояснюю, то робіть п'ятдесят відсотків, навіть мінімально десять підтягувань, зробили десять підтягувань, після цього робите десять віджимань. І поки ваші м'язи грудей відпочивають на підтягуваннях, І ті м'язи рук, які не задіюються на підтягуваннях, які будуть потрібні на віджиманнях ви таким чином балансуєте ідеально, наскільки це взагалі можливо, своє тренування та прокачку м'язів, яка прокачується комплексно. І після того, як ви зробили підхід на підтягуваннях, йдете вже робите віджимання на брусах. Коли робите віджимання на брусах, то ваші м'язи спини відпочивають, та ті м'язи рук, які задіються при підтягуваннях, також відпочивають в меншій мірі, ніж ви би просто стояли і нічого не робили, але так навіть можливо краще, так як це активний відпочинок, який просто є тренуванням без відпочинку. В цьому розумінні. Тобто відпочинок якийсь певний є, але відпочинку немає. І таким чином, зробивши буквально два-три сетових підходи, ви уже настільки підкачаєте свої м'язи, руки стануть активніші, тіло буде активніше, ви зрозумієте і відчуєте одразу цей стиль тренувань і вже не захочете навіть інші тренування робити через те, що це настільки дієво, ефективно, класно і дає такий ефект від тренувань на памплені м'язи, взагалі розвиток витривалості, всі напрямки воркауту, які існують, ви всіх можете розвивати при такому тренуванні без відпочинку. В цьому і суть такого тренування, що розвивається одразу витривалість та сила одночасно. А цим лайфхаком підтягування один підхід, після цього віджимання один підхід, навіть показую вам, що м'язи під час всього цього відео, а знімав відео десь ну, довго, дивіться до кінця, були напружені. Тобто після одного такого великого сета, великого підходу, без відпочинку, неважливо, це п'ять хвилин підхід, десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять, чим більше, тим краще. Але якщо навіть десять хвилин зробити тренування, то вже після такого тренування м'язи будуть активні цілий день. І це доказ в цьому відео того, що так дійсно воно і є, так як під час цього відео, тобто спочатку зробив тренування, після тренування почав знімати це відео. І м'язи були надуті на протязі всього відео. Тому такий памп, який від цього тренування буде, ви не відчуєте ні від чого іншого. Перепробував на собі різноманітні види тренувань, тренуюсь більше двадцяти п'яти років, у мене величезний стаж, досвід такий, що вже не одну програму тренувань створив. І тому точно знаю, що деякі тренування дають більше розвиток витривалості, якісь дають багато сили, від якихось качаються м'язи, а є тренування в стилі воркаута Adama. Це якраз тренування без відпочинку, про які сьогодні вам розповідаю в цьому відео. Це такий стиль тренувань, в якому прокачуються м'язи, розвивається витривалість, розвивається сила, ви Супер просто відчуєте ефект від такого тренування. Не те, що вам це кажу, щоб ви це попробували, і вам це потрібно, і бла-бла-бла, і так далі. Це дійсно мій досвід і точно кажу вам, як воно насправді є. Тому, якщо хочете, звичайно, пробуйте, ні, то пробуйте інші тренування, тренуйтесь хоч десятками років і не розумієте, як правильно тренуватися. Але якщо хочете зменшити свій час навчання, тренувань і розуміння того, як прокачуються м'язи, розвивається витривалість, сила, то краще всього одразу слухати професіоналів, ті, хто вже давним-давно накачали свої м'язи, хто вже точно знає, що витривалість розвивається ось таким чи іншим чином, хто знає, як зробити себе сильним. Тому, чи сильними, чи сильною, стовідсотково кажу вам, що цей досвід і ці знання, які є у мене в програмах тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання буде під відео. Це якраз програми тренувань в стилі воркаута Адама без відпочинку тренувань. Всі ці тренування в більшій чи меншій мірі є різні програми тренувань, деякі для розвитку витривалості, щоб можна було більше підтягуватись разів в підході, тих самих п'ятдесят підтягувань, щоб зробити, потрібно багато чого знати і різні тренування робити ті, які просто в інтернеті ви так не знайдете. І ці всі <laughs> тренування, звичайно, вони в закритому доступі на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. І ви зможете ними користуватись тільки після покупки програм тренувань. Ціна на сайті, починаючи з ста доларів до тисячі доларів, вибирайте купон на знижку, який вам подобається. Поки що така ціна, коли запускається це відео. З часом просто дивіться на сайті, які ціни, що міняється, що не міняється. Але взагалі, якщо є можливість, то купляйте ці програми тренувань, там всі знання мої за все життя. Більше п'яти програм тренувань для розвитку сили, витривалості в домашніх умовах, на прикладеній брусах. Всі тренування дуже дієві і на основі цих всіх тренувань програм розвиваюсь, тренуюсь і створюю нові програми тренувань, роблю рекорди, зробив більше тисячі ста одинадцяти віджимань від землі за один підхід, сто шістдесят шість віджимань на брусах за підхід, шістдесят чотири підтягування на драбинці за підхід. Тобто це моя база воркаута. Воркаут Адама створи базу воркаутера. І база, яка у мене є, то сто відсотків знаючи, як дійти до такої бази, розповідаю вам в програмах тренувань різні тренування, показую на відео, зможете дивитись, по відеоінструкціям тренуватись. Просто купляйте, тренуйтесь, розвивайтесь, і якраз стилі таких програм тренувань і тренування такого без відпочинку, це все є там на сайті. Звичайно, в серіалі «Як накачатись» є деякі Тренування, якісь підсказки, є багато різних взагалі відео у мене на каналі за всі роки блогерства, і ще буде дуже багато різноманітних безкоштовних відео, які допоможуть вам накачати свої руки, м'язи і розвиватись, стати витривалішими, взагалі просто постійно тренуватись разом зі мною і при цьому, в принципі, просто дивлячись відео, ви зможете це робити. Але сама найкраща інформація, якась секретніша, чіткіша, звичайно ж, в програмах тренувань. Дещо на поверхні розповідаю вам, і ті, хто дійсно мають бажання, то ви і так зрозумієте багато чого і зможете тренуватись, але, звичайно, що дійшовши до світового рекорду віджимань від землі, просто, по-моєму, зробив найбільше віджимань від землі за один підхід взагалі в світі, розумієте? Тому при цьому всьому точно знаю, що у мене величезний досвід, багато знань, і ці знання, їх не можна просто так розповідати в інтернеті. І якраз для того, щоб в програму тренувань додати віджимань від землі, яка робиться в домашніх умовах, будь-де, де просто захочете тренуватись, то ці знання свої і досвід багаторічний, який здобував, вчився, тренувався, віджимався, <laughs> робив один рекорд, другий, третій, десятий і постійно-постійно розвивався, поки дійшов до того, що зробив світовий рекорд, став рекордсменом світу. Звичайно, через інтернет, але яка різниця? Суть в тому, що якби в цьому і суть. І <laughs> того сто відсотків знаю, про що говорю, тому купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. По-любому ставте лайк, підписуйтесь на канал, будете більше розуміти, як, що, куди і потрібно робити. І якщо ви зрозуміли, в чому суть такого тренування, то просто вам бонусом сюди в цьому відео в кінці, так як намагаюсь кожному відеотренуванні, в кожній серії серіалу «Як накачатись», показати вам якесь тренування, покажу вам один підхід віджимань на брусах повільних, які потрібно робити на максимум. Просто один підхід, такий можна робити і на перекладині паралельно, думаю, ви зрозумієте, в чому суть. Просто потрібно опускатись повільно. В моєму випадку це десятисекундне негативне повільне віджимання на брусах, після чого швидко випрямлятись вверх, вижимаючи себе в позитивній фазі наверх, випрямляючи руки в локтях. І таким чином, не відпочиваючи, одне віджимання за іншим потрібно робити до максимума. Неважливо, скільки вийде зробити, п'ять віджимань, десять віджимань, двадцять віджимань, це конкретно, якщо робити по десять секунд повільне віджимання негативне. Якщо не можете по десять секунд робити, то робіть по п'ять секунд, або по три секунди, або по дві секунди, скільки можете, стільки робіть.
І намагайтесь постійно з часом підвищувати цей рівень, щоб вам тут дуже багато різноманітної водички не лити і не розповідати вам багатющу інформацію, яку ви можете дізнатись на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком або дивіться відео. Якщо у вас немає змоги купляти програми тренувань, нікого не змушую собі, хто як хоче взагалі. Просто розповідаю вам, які швидші шляхи є того, як можна дійти до кращих відчуттів, прогресу, цілей та дійсно накачати м'язи, розвинутись в витривалості, стати сильнішими і так далі. Або дивіться серії серіалу «Як накачатись», ставте лайки, підтримуйте, пишіть коментарі, пробуйте тренування. І такий підхід можете, до речі, робити, як уже казав вам, і на перекладині просто підтягуючись так повільно. Всім щасти! Пока!